Усім привіт! Сьогодні читаємо казку «Залізноноса босорканя». Ну, тож вирушаймо. За темними лісами, за глибокими морями, ген за 77 держав, та ще за 10 горобиних кроків і за 20 блошачих скоків жив собі один чоловік, який мав стільки діточок, як у решеті дірочок, і ще на одне більше. Журився чоловік, що йому робити з діточками, бо був такий бідний, як церковна миша. Коли дивився на дітей, то серце йому розривалося. Бліді, голодні, такі кволі, що падали від вітру. Ще доки жила жінка, сяк-так перебивалися з дня на день, а як померла, то всі біди посипались на його бідну голову. Крутив, вертів на всі боки, але що далі, то гірше виходило. Одного дня каже він собі: «Ні, цього вже не можна витерпіти. Піду я світом щастя пошукаю, бо як вдома сидітиму, всі погинемо». Так і зробив. Нагодував дітей чим було, взяв на плече сокиру та й пішов широким світом. Іде, йде, йде, заблудив у глибокий ліс, і застала його там така темна ніч, що в темряву можна забити сокиру. Раптом далеко перед ним щось блиснуло. Чоловік за світлом, за світлом і дійшов. Світло лилося з маленької хатки, що стояла серед лісу. Чоловік глипнув у вікно. Там світив каганець і горів вогонь, аж іскри розліталися, мовби якась невидима сила гребла жар у печі. Погримав у двері. Ніхто нічого. Погримав ще раз, тихо. Натиснув на двері, вони відчинилися. Переступив поріг, у хаті тепло-тепло і чимось приємним пахне. Та ніде ані душі. Став коло вогню, сушить одежу. Та так йому добре, а на дворі темна ніч, дощ ллє, громи бухають. Глянув на стіл, а там усяка їжа й пиття. М'ясо печене, курка, калачі, усе, що душа забажає. Сів до столу й почав наминати. Їсть то одне, то друге, вином запиває. Їв і пив доти, доки в нього лізло. А далі набив собі люльку, запалив та й курить. Аж дивиться, а збоку на лавці паскудна чорна кішка на нього очі витріщила. Хотів відігнати, але вона тієї ж хвилі щезла.
«Гм, — думає чоловік, — не видів, коли з'явилася, не видів, куди й пропала. Чи ж не втрапив я до чортівської хижі?» «Так і є», — озвався голос. Бідолашний чоловік глипнув у той бік, звідки почувся голос, а там таке бабище сидить, що на неї дивитись страшно. Стільки на ній зморшок, як у циганки на спідниці зборок, а носище залізний і такий довгий, що як баба голову схилить, то впинає ним у землю. Каже босорканя: «А то була таки не проста баба, а босорканя, відьма». «Так, так, чоловіче, втрапив ти до чортівської хижі. Я чортова мати. Зараз прийде з пекла мій син і візьме тебе в руки. А що, як я розкажу, що ти його обідець з'їв, то ого-го!» Почув це чоловік, і аж мороз пішов по ньому, зубами цокотить. А бісова босорканя не змовкає. «Ніщо тобі не поможе, ти пропав навіки. У пеклі чорти будуть вилами тебе колоти і в гарячій смолі купати. Добре тобі буде». <laughs> «Йой, у мене купа дітей, — відпрошується чоловік. — Усі погинуть без мене. Красунечко, поможи мені. Що хочеш, тобі зроблю, лиш нехай твій син не несе мене до пекла». «Добре, — каже босорканя, — як візьмеш мене за жінку, то я тебе визволю від пекла і зроблю багатим». Чоловік, як це почув, то мало не впав, щоб він узяв собі за жінку гидезну босорканю з залізним носом. А баба своє. «Так, так, чоловіче, ти бідний, у тебе купа дітей, а жінки не маєш. А коли візьмеш мене за жінку, то побачиш, як нам всім добре буде. Ну, згоден?» Що робити? І залізоноса не до шмиги, і в пекло йти нема дяки. «Згода, — каже чоловік, — візьму тебе, лиш порятуй від пекла». «Добре, — засміялась босорканя, — а тепер лаштуймося в дорогу, щоб до ранку бути вже в тебе». Привела босорканя чорного коня, принесла міхи та й повела чоловіка до підземної комори. А там чого тільки не було: всіляке дороге вбрання, чоловіче й жіноче, їжа, пиття, яке душа забажає, гроші, золото й срібло, коштовне каміння. Каже босорканя: «Ну, дорогий мій господарю, це все твоє й моє. Пакуй у міхи та й повеземо до твоєї хати».
Насипали золота, срібла, діамантів, напакували дорогої одежі, а зверху поклали їжу й пиття. Міхи звалили на коня й рушили в дорогу. Їхали цілу ніч. Коли розвиднялося, були вже на краю лісу. Каже босорканя: «Не квапся, чоловіченьку, розпрягай татоша і спочинемо тут на муравиці зеленій». Чоловік спинив коня, розв'язали міхи та й почали пригощатися. «Їж, дорогий мій, їж», — припрошує баба і вибирає йому найсмачніше. Але чоловікові було не до їжі й не до пиття. Усе думав, як би позбутися біди. А босорканя наїлася, випила одну плящину вина, другу і лиш перевернулася, сп'яніла й заснула. Чоловікові не треба було більше. Поплював у руки, гупнув бабу обухом по залізному носі, аж той переломився, а сам на коня та й драла. Але ніс від удару так загудів, що почули аж в пеклі. «Хо-хо-хо!» – закричав чорт. «Моїй мамі хтось ніс переламав. Треба його схопити». І тут таки вискочив з пекла. Догнав він чоловіка аж тоді, коли той уже завертав до себе в двір. «Злодію, розбишако!» – крикнув чорт. «Далі тобі не жити!» «Пусти!» – кричить чоловік. «Це вже моє подвір'я, тут я господар». Але чорт і далі тягнув чоловіка. На крик вибігли діти. Худі, обдерті, розпатлані, брудні. Зачали репетувати: «Йой, йой, наш татко привів нам дідька, обдеремо його, а зі шкури пошиємо постоли. Будемо мати й м'ясо, а з чортових рогів зробимо трембіти». Чорт перелякався і почав проситися: «Пусти мене, чоловіче, ніколи більше не буду тобі шкодити». «Не пущу, – каже чоловік, – нехай мої діти не будуть голодні». Та чорт таки вирвався, схопив свою матір і скочив з нею просто в пекло. А чоловік завів коня з міхами у двір і з того дня так забагатів, що не було такого багача в цілій околиці. Дякую за увагу!